Всім привіт, мої підписнички, добрий вечір, добрий ранок, смачного, не знаю, хто що зараз робить, тому так кажу. Ну, відео буде без монтажу, просто так, задля задоволення я вам виставлю, тому що, як ви знаєте, хто мене дивиться, до речі, підпишіться на мій телеграм-канал, він є в шапці профілю, в описі можна подивитись, там пише посилання в телеграм-канал і на мій другий ютуб канал. Ось, до речі, ця нова курочка, що була, вже вбулась і почала, як ви можете бачити, вже линяти. І ось от вже будуть в неї нові пір'їнки. Квочка перестала квокати, молодець, я її поважаю за це. Ось я з ліхтариком прийшов спеціально, щоб якість більш-менш гарна була. Ось курочки вже сидять, відпочивають. Тут, до речі, дивіться, ось така ситуація. Курочка голошийка молода тут, друга взагалі тут, а третя якимось чудом опинилася аж там. Ось, бачите, курочка яка пшіча гарна. Ось, ну це вечір, в принципі, відео буде без монтажу, я вже, напевно, казав. Курочки живуть, перестали трошки нестись, похолодало, ну нічого, виперуться в зимі, зато, можливо, будуть яйця. Йдемо далі. До речі, як вам моя молоденька курочка, ось ця от чорненька? Мені, наприклад, вона дуже подобається. Не знаю, як вам. Ось ця курочка, бачите, півні її як зіскубли. І покажу вам Тасіньку, моя біда ця маленька. Іди, іди, курочка, йди. Дивіться, боже, боже, саменька. Та куди ти? Ні-ні-ні. Ти не втікай, не треба. Малютка, до речі, підросла так вже, така красотка. Ну, ні, ні. Ну не тікай, не тікай. Тато тебе любає, любає свою красуньку. Моя малесенька. І як її не любити, скажіть? Ну скажіть, моя Тасінька, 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 Тасінька. Ось так. Покажу ще вам. Зараз я її накрию. Вона, бачите, хоче виходити, і ми її накриваємо цеглинкою, тому що, я думаю, ви вже бачили, хто мене дивиться, як нам понищило каченя. О, а тут в гнізді, бачите, купа какашок. А, я недовольний тим. Йдемо далі. Ну, ось, в принципі, вийшло таке відео. Не знаю, підписнички, подобається вам чи ні. Пишіть коментарі, ставте лайки. До речі, як вам мій півник? Мені дуже подобається цей гребінь, виявляється, це від української полтавської глинянської курки. Навіть тяжко вимовити. От дивіться, ось це без світла, а це з світлом. Бачите, наскільки якість краще робиться. Тому поставте лайк за мої старання і підпишіться, ще скоро і нас буде 1000. Всім па-па!